Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ціна на мед, друга частина. Коли в 16-му році мед не здався, а здався в 17-му, так само не здався в 19-му, здався під Новий рік 20-го, то до здачі дожила лише половина меду. Остальний був проданий, розтиканий на більш вигідних умовах. Що потрібно робити зараз? Мінімум, що ми можемо зробити, це взагалі нічого не робити. Ми або дочекаємося не таких жадібних експортерів, або вони піднімуть нам ціну і дадуть нам наші 2 долара 30 центів за кілограм. І ще, отих тільки хто починає розводити всяку демагогію, хоча б на сантиметр від нашої проблеми, уводить нас в сторону, балакать про армію, церкву, попів, землю, народ, то піде вслід за відомим російським кораблем. Шановні глядачі, тримаємо наш мед, будемо жити достойно. А з вами була Pasika Help.